Доброго дня, малята та дорослі! Я рада вас вітати на нашому занятті з ліплення. Взимку, коли йде сніг, стає на подвір'ї дуже-дуже красиво. А ще малятам весело, тому що вони люблять розважатися на снігу. А як ви розважаєтеся снігом? Хтось катається на санчатах, хтось на лижах, хтось на ковзанах, хтось грається в сніжки, а хтось ліпить сніговика. От сьогодні ми з вами будемо вчитися ліпити сніговика з пластиліну.
Тамара Коломієць, вірш про сніговика. У дідка сніговика кочерга замість ціпка, замість носа бурячок, замість шапки банячок. Сперся він на кочергу і ні кроку по снігу, а в одлигу позіхнув, кочергою ворухнув, бороду розпушив і по стежці рушив. Ти куди оце? Куди? А туди, де холоди, де снігів по пояс, на північний полюс. Буду жить і поживать, дім із криги мурувать. Кочергою у хокей на крижині грати і морозивом гостей буду частувати.
А щоб виліпити сніговика, нам потрібний пластилін білого кольору, три шматочки. Шматочки повинні бути різного розміру: великий, менший і маленький. І маленькі-маленькі кольорові заготовочки з пластиліну.
Дітки, давайте зробимо пальчикову гімнастику.
Зажурився сніговик. Незабаром новий рік. Всі у гості підуть на свято, а мені ось тут стояти. Не сумуй йому, малята, і у тебе буде свято. У дворі живу ялинку ми прикрасим, як картинку. Новорічну ніч юрбою ми зустрінемо з тобою. Мав, як мріяв сніговик, незабутній новий рік.
З кожного шматочка пластиліну потрібно скачати кульку. Кульку ми скочуємо між двома долоньками коловими рухами рук. От так гарно прижимаємо і крутимо, качаємо сніжок, щоб отрималася гарна-гарна кулька. Бачите, отрималася. Слідуючий кусочок беремо трішки менший. Також можна качати кульку на дощечки. Поклали і коловими рухами рук. Гляньте, яка гарна кулька. І третя кулька найменша. Тепер сніговичка, щоб скласти, треба складати як пірамідку. Найбільша кулька, потім менша і найменша. Гляньте, отрималося, бачите, сніговичка? Ой, гарне. А що не хватає в сніговичка? Не хватає оченят, носика, рученят. Щас ми його прикрасимо. У нас є заготовочки, очі, очі, ротик, носик, рученятка нашого сніговичка і капелюшка. Ось гляньте, який гарний отримався сніговичок. Малята, під час ліплення пластилін до ротика брати не можна, кидатися ним не можна, а по закінченню роботи обов'язково треба рученята витерти серветочкою. Обов'язково, щоб руки були чисті, брудними руками ніхто не залишається. Сподобався вам сніговичок, малята? Гарний? Вас теж отримався. Ви дуже були уважні і працьовиті. До слідуючих зустрічей!